Всім привіт! З вами програма К-Авто. І сьогодні ми завітали до офіційного дилера Ford в Кіровограді, автосалону Олві Центр. Тут завжди ввічливий персонал, який вам допоможе вибрати надійний, якісний європейський автомобіль. А ми сьогодні сюди завітали за новим Ford Kuga. З самого початку нашого тест-драйву ми ставимо собі банальне запитання, що нового в нового Ford Kuga. Але одночасно це питання є самим важливим для нас, тому що на першому поколінні Ford Kuga ми вже поїздили. До речі, цей тест-драйв ви маєте можливість переглянути на Ютубі, на офіційному каналі програми К-Авто. І рекомендую вам підписатися на канал, тоді ви завжди будете в курсі про автомобілі, які виставлені в нашому регіоні на тест-драйв. І так, що нового? Нова зовнішність, але це не просто фейсліфтинг, це повністю новий автомобіль. Але розпочнемо з зовнішності, так називаємого фейсліфтинга. Хоча краще було б назвати апгрейд зовнішності. Фейсліфтинг не сильно звучить, підтяжка лиця. А модель не така вже й стара. Для тих, хто бачили попередній Ford Kuga, зміни зовнішності будуть помітними. Він буде здаватися більшим. Хоча в довжину він став тільки на вісім сантиметрів більшим, а по ширині взагалі убавив тільки чотири сантиметри і по висоті теж убавив три сантиметри. Проте зміни зовнішності помітні не тільки в розмірах, але й в роботі дизайнерів. Попередній Ford Kuga виглядав круто, динамічно. Теперішнє покоління не втратило цієї тенденції. Лінії стали ще більш виразнішими і підкреслюють його а, динамічність. От змінилася форма дзеркал, змінився капот і ребра на ньому, вони стали вужчими. Візуально здається, що автомобіль повинен краще розсікати повітря перед собою і бути швидким. В принципі, цей автомобіль може їздити швидко, комфортно і стійко. Змінився бампер. От такий бампер мені подобається набагато більше. Ось ця частина а, решітки радіатора, вона стала вужчою, проте розширили ось а, ці частини. Якщо дивитися на цей бампер, то може здатися, що перед вами стоїть Porsche Cayenne. Для кросовера в такому ціновому діапазоні це дуже хороший вигляд. Буває так, що по зовнішнім особливостям автомобіля можна відрізнити, якої він комплектації. Тут це буде зробити досить важко. Хіба що на парковці ви побачите автомобіль з складеними дзеркалами. Це максимальна комплектація або ледовські ходові е, денні вогні. Переходимо до багажника. Його можна відкривати з ноги. Звучить досить агресивно, але насправді воно буде так. Внизу датчик, в руках пакети, ногою провів, відкриється. У нас цього немає, це не максимальна комплектація, але можна собі взяти і з такою функцією автомобіль. Відкриваємо, дивимось. В принципі, місця немало. У нас є докатка, якщо пробили колесо, щоб замінити і доїхати до СТО, щоб відремонтувати стандартне колесо. А що тут із приємного? Можна поглянути, який тут шумоізоляційний матеріал. На ощуп він є м'яким і досить великого розміру, тож повинен стримувати шуми, щоб вони не йшли в салон. І з приємностей не всюди можна зустріти крючок, можна зацепити, щоб не тримати в руках або не витягувати ось цю от полку. Про об'єм багажника зараз прямо вам не скажу, чуть пізніше. Йдемо далі. З багажником ще не все. Можна скласти сидіння. Попередньо ми полку вже підняли наверх, тоді виходить більш-менш е, рівний пол. Місця тоді дуже багато для перевезення вантажу. Але й пасажирам також залишили місця немало. І так, е, нагадуємо, ми говорили про багажник, не сказали, скільки літрів. Попереднього було триста шістдесят літрів, зараз чотириста п'ятдесят шість. Збільшилося на дев'яносто чотири літра, хоча місця не убавило. Як все це вийшло, не знаю, але цифри саме такі. У нашій комплектації а, є шкіряні сидіння. Як на мене, то зручні. І цією ручкою, якою ми складаємо спинки, можна змінити кут нахилу. Тоді їхати набагато зручніше. І можна підрегулювати під себе підголівник. В далекій дорозі, в принципі, має бути комфортно. Із зручностей у нас є столик ось, кишені. І коли працює клімат-контроль, сюди також подається свіже охолоджене повітря.
Ми вже вам говорили, що попередній Ford Kuga був вже у нас на тесті, і там ми звертали увагу, було зауваження до нього, що десь ми вже такий вигляд бачили. У нього були елементи дуже багато від Ford C-Max. І коли ми вже говорили висновок, ми сподівалися, що в новому Ford Kuga буде все по-новому. Так і сталося. У нас на тесті новий Ford Kuga, у нього абсолютно інша а, зовнішність, досить яскрава. І є на що подивитися. Дуже багато різних ліній, форм архітектурних. Виглядає досить привабливо. М'який пластик, шуміти він не буде, і пальцем всі отак люблять доторкнутися і сказати: ммм, хороший автомобіль. Ну, в принципі, приємно доторкнутися до цього. Що нам дісталося на тест? У нас в базі клімат-контроль двохзонний. Це вже в базі, за це доплачувати не потрібно. В базі у нас кнопка запуску двигуна, нею вже він і вимикається. У нас дистанційний ключ, у нас магнітола, в якої дуже багато кнопок, деякі продубльовані у нас на шкіряному, чотириспицевому кермі з вставками, ну, під метал. Кермо, ну, зручно його тримати в руках, під великі пальці місце регулювання. Ну, ціна немала в автомобіля. Клас такий, кросовери. Тут вже повинно бути присутнє регулювання керма і по висоті, і по вильоту. Сидіння у нас на тесті комплектація із шкіряними сидіннями. Ви можете побачити, який рельєф, яка підтримка. У мене електрорегулювання, пасажира вже механічні. В принципі, водій платить за автомобіль, йому і більше а, зручностей. У нас є дисплей, на який виводиться інформація від бортового комп'ютера, є невеликий також дисплей, приблизно таких же розмірів, як і центральний, на який теж вводиться інформація при поїздці, яка передача увімкнена і інші показники. Два колодці із приладами, чітко все визначено, великі цифри, читати це повинно легко, тим паче, якщо ви будете їхати вечором або вночі, буде підсвітка, я її бачив яскраво, все дуже гарно виглядає. Одним із обов'язкових пунктів нашого тест-драйву для себе я визначив це поїздка на бездоріжжя або на ґрунтову дорогу, як ми зараз їздимо, і ремінь не пристебнутий у нашого оператора, яка містами дуже розмита, а містами має великі нерівності, тому що ми вже їздили на попередньому, ви вже це чуєте не перший раз, Ford Kuga, і тоді ми звертали увагу на те, що так, кросовер, Великий кліренс, повний привід, є досить великі можливості прохідності за рахунок того, що чотири колеса у нас ведуть. Але на рахунок швидкості там потрібно було бути акуратнішим, тому що підвіска вона була більше налаштована на асфальт. Зараз я вже встиг поїздити по бездоріжжю на новому Ford Kuga, і в мене думка трішки змінилася в кращу сторону. Автомобіль став м'якшим, і це дозволяє нам подрайвувати на бездоріжжі. Містами у нас зустрічається пісок, і дуже приємно натиснути на газ і почути, як нашу корму заносить. Я вам розповідав, що змінилася зовнішність за рахунок і зміни розмірів самого кузова, але колісна база залишилася тією ж самою, як і повний привід. Там йде муфта, яка може розподіляти потужність двигуна на колеса по-різному. Стандартно, коли ми їздимо по асфальту, у нас хороше щеплення, ми отримуємо дев'яносто відсотків тягового зусилля на передні колеса, десять відсотків передаються на задні. Коли умови змінюються, система розпізнає втрату щеплення одного з коліс, то потужність може розподілятися п'ятдесят на п'ятдесят. І по колесам так же само. Котре колесо має щеплення, тому що десь ми, в принципі, не пробували вивішувати колеса, щоб повністю втратити щеплення, але містами є слизькі ділянки дороги. Там в таких моментах краще передати тягове зусилля на те колесо, яке має щеплення. І тоді більше шансів того, що ви виберетеся з тих місць, куди ви надумали заїхати. Усі ці зміни а, на рахунок більш динамічної а, їзди по а, бездоріжжю, а, це, напевно, заслуга переробленої а, підвіски. Тому що а, повний привід приблизно такий же, і а, колісна база та ж. Їздити стало набагато зручніше і веселіше. Менше думаєш про те, що от зараз на нерівностях буде багато дискомфорту. Можливо, не багато, але не те, що хотів би отримати. Так от, висновок: на бездоріжжі новий Ford Kuga став кращим.
Діапазон цін на новий Ford Kuga від двохсот шістдесяти тисяч до трьохсот п'ятдесяти семи тисяч гривень. В цьому діапазоні дуже багато є опцій різних на різний смак. Тож більшість людей в новому Ford Kuga зможуть вибрати для себе те, що їм саме потрібно. І на що звертаю увагу, у Ford завжди були комплектації, які легко читалися. Що мені подобається в комплектаціях саме Ford, пункти безпеки. От більшість із них включено, тобто стоїть галочка, вони є. У новому Ford Kuga там є один елемент, це система проти перекидань. Вона є тільки в максимальній комплектації. А так, подушки безпеки, А Б С, І С П, система розподілу гальмівного зусилля, все це присутньо навіть у базовій комплектації. Економити на безпеці тут вам не дозволять. Я вважаю, що так є правильно. На новий Ford Kuga пропонують два двигуни, обидва дизельні, в обох два літра об'єму. Правда, у них різні показники потужності кінських сил – сто сорок і сто шістдесят три кінські сили. А от крутний момент у них одинаковий, це триста двадцять ньютонометрів крутного моменту. Це хороший показник, і це відчувається на дорозі, ви будете відчувати, особливо, коли ви загрузите автомобіль добре. Коробки передач пропонують також дві. Шестиступенева механіка і шестиступеневий автомат. Автомат не звичайний, а автомат з двома дисками зчеплення. Що нам це буде давати? Передачі будуть перемикатися набагато швидше. В технічних показниках заявлено, з механічною коробкою до сотні автомобіль буде розганятися із двигуном на сто сорок кінських сил одинадцять і шість секунд, а з автоматом Power Shift, так він називається, за одинадцять секунд. Витрати пального у змішаному циклі, що у двигуна на сто сорок кінських сил, що у двигуна на сто шістдесят три кінські сили.
За цілий день, проведений з новим Ford Kuga, я дійсно дізнався про нього багато нового. І як зауважила наша знімальна група, як буває частенько з новими поколіннями однієї тієї ж самої моделі, попереднє покоління подобається більше. Тут такого немає. Всім без виключення сподобався дизайн нового Ford Kuga. І так же само він мені далі подобається за свою динамічність, стійкість на дорозі, як ним комфортно може, можна пересуватися по нашим дорогам. І, що ми вже зауважили, він став комфортнішим на бездоріжжі. Їздити на ньому приємно.